Наразі тридцять три новоприйнятих працівників Рівненської АЕС проходять традиційний вступний курс лекцій на тему «Професія-енергетик». Програма підготовки передбачає навчання основам професійної діяльності в галузі атомної енергетики. Зокрема, це теоретичні заняття з охорони праці, основ професійної діяльності, правил гігієни праці, основ ядерного законодавства України, принципів культури безпеки, правил фізичного захисту, ділового етикету та інше. В програму навчального курсу для новоприйнятих працівників включена екскурсія інформаційним центром «Полісся».
Екскурсія сподобалася. Цей курс вважаю дуже важливим для новоприйнятих працівників атомної електростанції. Він дуже важливий і дає змогу зрозуміти, як станція працює, і забезпечує електроенергію країну.
Олександр розповів, з шкільних років мріяв працювати на Рівненській АЕС. З січня поточного року він у колективі електроцеху, працює електромонтером. Екскурсія в інформаційному центрі була дуже змістовною та корисною. Слухачі дізналися про визначні дати в історії будівництва та експлуатації енергоблоків Рівненської АЕС, а також про людей, які присвятили своє життя розвитку атомного енерговелета та багато іншої важливої інформації. Не вперше на такій екскурсії Богдан, випускник П Т У РАЕС. Три тижні тому працевлаштувався в електроцех. Минулого року був учасником ядерної школи.
У мене чудовий колектив та просто чудова бригада. В цілому робота на РАЕС дуже класна. Я прагну надалі розвиватися в своїй професії, здобувати нові навички, знання.
Серед новоприйнятих працівників люди різних професій – бухгалтер, економісти, слюсарі, інженер, електромонтери, водії, кухарі, машиніст насосних установок, лаборант хімічного аналізу, охоронці та представники багатьох інших професій. Заняття вступного навчального курсу для новоприйнятих працівників тривають впродовж тижня. По завершенню курсу його слухачі проходять вихідний контроль знань шляхом тестування. Олена Муляр, Анастасія Лалак, телеканал «Енергоатом».